Позиція, на яку я хотів би звернути увагу поляків, нас і весь світ. Ми маємо спільного сусіда не тільки Росію, ми маємо спільного сусіда Білорусі. І сьогодні стало відомо, що вчора на зборах силовиків Лукашенко офіційно заявив про те, що він знову відкриває свою країну для російських військ в багатотисячному контингенті. Ми вважаємо, що це є одним із варіантів підготовки спроби повторити лютневе вторгнення для, до України з атакою на Київ або з атакою на Волинь для того, щоб перерізати шляхи забезпечення Збройних сил України. Ми маємо рішуче відповісти на подібні загрози для того, щоб у е, диктатора, який намагався проголосити себе президентом, і думки не було про те, щоб чинити злочини проти цивільного населення України. Ми дуже високу ціну заплатили за цю авантюру. Дуже.